Прогнозуємо результати euro2024 і почнемо з групового етапу. Група А. Перше місце Німеччина, друге Швейцарія, третє Угорщина з двома очками. Про третє місця ми поговоримо трошки пізніше. Група Б. Перше місце Італія, друге Іспанія і третє Хорватія з чотирма очками. Група С. Перше місце Англія, друге Данія, третє Сербія, два очки. Група Д. Перше місце Франція, друге Нідерланди, третє Австрія з трьома очками. Група І. Перше місце Бельгія, друге Україна і третє місце Румунія, теж три очки. І група F. Перше місце Португалія, друге Туреччина і третє Чехія, два очки. Ну і хто виходить у нас з третіх місць? Це однозначно Хорватія, Румунія і Австрія, які набрали 4, 3 і 3 очки. А серед тих, хто набрав 2 очки, я виберу Угорщину, тому що, на мою думку, ця команда буде мати найкращу різницю забитих пропущених серед всіх третіх місць. Плей-офф. Перший матч у мене вийшов Італія-Австрія. Тут, я думаю, буде впевнена перемога Італії, адже з командами трошки нижче класом вона в плей-офф вміє гарно розбиратися. Наступна пара Німеччина-Данія. Ось тут буде більш цікавий матч, але я все ж таки впевнений, що німці завдяки своїм трибунам зможуть пройти далі. Третя пара Португалія-Хорватія. Я думаю, що Хорватії все ж не вистачить вже на плей-офф, тому думаю, що буде перемога Португалії. Четверта пара Нідерланди-Україна. І тут я буду патріотично вважати, що Україна пройде далі. Мені здається, що буде нічия і буде або серія 11-метрових, або в додатковий час Україна переможе. Наступна пара Бельгія-Угорщина. Угорщина любить набирати смак під час плей-офф, але я думаю, що тут все ж таки Бельгія їх зупине. Франція-Туреччина. Не бачу шансів для турків. Франція йде далі. Англія-Румунія. Найпростіший матч для фаворита, в якому Англія має перемагати з великим рахунком. Швейцарія-Іспанія. Матч, який теж може закінчитися в нічию, а може з мінімальною перемогою будь-яких з команд, але тут я поставлю на Іспанію. На черзі 1/4 фіналу. Італія-Німеччина. Суперматч, в якому фаворитом буде, я думаю, вважатися Італія, але це і зіграє з ними злий жарт. Я думаю, що Німеччина все ж таки зможе перемогти. Чвертьфінал Португалія-Україна. Звичайно, якби це був один матч, Україна могла б перемогти, але я думаю, що до цього часу наші хлопці вже дуже стомляться, і Португалія при всій своїй потужності пройде далі. Бельгія-Франція. Отут вже бельгійського запалу, я думаю, не вистачить, і французи впевнено покрокують вперед. Англія, Іспанія. Овер цікавий матч, тому що тут обидві команди можуть пройти, але чомусь мені здається, інтуїція підказує, що пройде далі Англія. Півфінали. Німеччина, Португалія. Отут, мені здається, німці і трошечки попливуть. І потужна така збірна Португалії покаже свою машину, яка буде краще, ніж німецька, і пройдуть в фінал. Франція, Англія. Отут фаворитом будуть більше французи, але, на мою думку, все ж таки перемогу здобудуть англійці і знову потраплять в фінал Євро. Фінал Євро. Португалія, Англія. Я думаю, що більшість будуть вболівати за Англію, адже захочуть, щоб вони нарешті виграли якийсь мейджор. Але я думаю, що вони знову його програють. І виграє збірна Португалії, і це буде такий останній великий виграш Кріштіану Роналду. А хто, на вашу думку, виграє euro2024, пишіть в коментарях.